Із всеукраїнської руханки стартує у Хмельницькому фестиваль «Назустріч успіху». Він зібрав півтисячі дітей з усієї області.
Була руханка, яка кожного літа відбувалася на території Азовського моря. Вона така швидка, активна.
Залучено 27 навчальних закладів. Фестиваль організований для 500 дітей різних соціальних категорій, вимушено переміщених осіб, певних дітей з певними освітніми потребами. За підтримки організації ЮНЕСКО «Україна дітям», також за допомогою громадської організації «Спорт заради розвитку» і за підтримки нашої Хмельницької міської ради.
Ми приймаємо не тільки дітей Хмельницької громади, не тільки освітніх закладів нашого міста. До нашої доєднується 6 громад Хмельницької області. З нами разом будуть діти з Охтирки. Хочемо показати приклад, і тому саме тут, саме в першій початковій школі, ми готові до спортивного успіху і спортивних перспектив.
Після руханки на фестивалі запрацювали більше 20 локацій. Більшість із них – спортивні.
Ми стрибаємо, ходимо по канаті. Тут цікаво.
Мені сподобалось тим, що тут все різнокольорове і що тут багато дітей.
А на локації, що поруч, дітей навчають спілкуванню з допомогою міміки та жестів.
Таким чином ми розвиваємо емоційний інтелект, вміння спілкуватися навіть тоді, коли не знаєш мову там країни-носія.
Нам показували картинки, і ми розповідали, там жести показували. Воно цікавіше для розуму.
На фестиваль запросили не лише школярів, а й вихованців закладу дошкільної освіти «Соколятко».
Займаємось тут спортом. Ми тут грали кеглі. Тут багато руханок, а я дуже люблю танцювати. Граю, тренуюсь. Це весело.
До заходу долучились представники простору «Тато Хаб». Вони в ігровій формі розповідали дітям про сортування відходів.
Перша гра – це потрібно правильно відсортувати різного роду сміття. Там і електричні відходи є небезпечні, і папір, і скло, і батарейки. І є ще така прикольна типу ребус гра.
Сміття можна сортувати і не природі не загрожувати. Це була можливість зрозуміти, як можна допомагати природі.
Ми відгадували типу задачки на логіку, як можна знайти південь, а де північ. Краще тут ходити, чим вдома сидіти.
Фестиваль влаштували у рамках проєкту «Єдина Україна». Протягом цього літа його організують у 20 містах.
Все буде для діток, щоб вони раділи, комунікували, І перепроживали стрес, і саме головне, ми надавали їм психосоціальну підтримку під час цієї війни. Ми вже були в Чернівцях, в Полтаві, в Вінниці. І зараз ми в Хмельницькому, потім наступний фестиваль відбудеться вже в Чернігові, Львові, Запоріжжі і так далі.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.